З радістю дізнайся про Черкаський політехнічний фаховий коледж. Ми запрошуємо тебе стати частиною нашої дружньої та талановитої студентської родини. Чому варто обрати саме Черкаський політехнічний фаховий коледж? Це сучасні спеціальності. Ми пропонуємо навчання за різними напрямками, які є актуальними на ринку праці. Це електрична інженерія, прикладна механіка, машинобудування, облік і оподаткування, інженерія програмного забезпечення, автомобільний транспорт, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Наші педагоги – це досвідчені фахівці, які допоможуть тобі здобути практичні навички, практичне навчання. Велику увагу ми приділяємо практичній підготовці, щоб ти зміг застосувати свої знання на реальних завданнях. Активне студентське життя. У коледжі діють різні гуртки та секції, де ти зможеш розвивати свої таланти. Як вступити? Детальну інформацію про умови вступу, перелік спеціальностей та інші необхідні документи ти зможеш знайти на нашому офіційному сайті або звернувшись до приймальної комісії.